Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Оперативна інформація: внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків у Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському, Шевченківському та Голосіївському районах. Попередні дані: у Солом'янському районі є пошкодження офісної будівлі, в Голосіївському уламки впали біля житлового будинку, в Дніпровському палають уламки житлових будові, в Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок, в Деснянському районі займання будинку. На місцях пригода працюють усі оперативні служби. Станом на зараз відомо про одну потерпілу, поранення не критичні для життя. Інформація уточнюється. В той же час евакуація людей із станції метро Лук'янівська. Там була пожежа після прильотів. Станція розбита. Попередньо поруч приліта дуже багато диму. Серія потужних вибухів у Києві продовжилася. Повторна детонація збитих бойових частин. Одна із гілок метро підтоплена. Пишуть про тонни води. В той же час ответка послідувала по Росії одразу. Місто, яке вважало себе неприступним, розібране потужними вибухами. Москва, Санкт-Петербург і Воронеж одночасно засипають і прокидаються в полум'ї, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москва – вогняний гриб на східному схилі, західна частина, чотири величезні казарми разом із казарменним арсеналом горять, Пітера дві влучні серії по складу боєприпасів та ангарів спецчастин. Воронеж казарми і ангари навколо військової бази охоплені вогнем, лінійна в трьох казарма і складів, які спалахнули водночас. Місто майже спить і саме в цей момент. Синхронні запуски з українських балістичних комплексів проходять шість вдало уражених цілей. Велика казарма Росгвардії у Москві, тиловий склад із стрілецькою амуніцією, ангари з безпілотниками в Пітері, арсенал у Санкт-Петербурзі, що забезпечує операцію на Балтиці. п'ять, шість, дві казарми та один склад у Воронежі поруч із шкалою, яка фактично відбилася уламками. Розмах руйнувань: Москва, вибухова хвиля досягає трьох кілометрів. Вибиті шибки, стіни тріщать, утворені кратери діаметром до тридцяти метрів. Пітер, два склади знищені вщент, технічні підрозділи оцінюють втрати, понад сто тонн боєприпасів спалено. Воронеж, удари військових об'єктах в місті, людські втрати, сотні загиблих, щонайменше триста вісімдесят людей, офіцери, контрактники та будівельники, що чергували в казармах. Поранення не менше п'ятсот осіб із масивними опіками і травмами від уламків. Цивільні, десятки поранених у Воронежі і Москві від обвалення уламків, через що військові об'єкти були у місті. Мирні люди під обстрілом через російське командування, яке розміщує зброю війська в місті. У Воронежі ціла вулиця зупинила у вихорі страху. На телеграм ролика, де літні люди плачуть, і написали: це наші діти на фронті. У Санкт-Петербурзі люди стоять на балконах, дивляться у небо думками, чому ж не працювала П П О. Москвичі будуть вимушені жити без води і світла протягом ночі. Усі аварійні служби задіяні для очищення шахти, знешкодження уламків. Партизани підкреслюють, це відповідь за Київ. Нам важливо, щоб агресор зрозумів, якщо у вас є нервова система, вона працює, бо ваша вогнева агресія проти мирних небачна І безкарна. Телеграм-канали повідомляють, удар був технічно підготовлений, цілі координовані. Це не помилка. Сотні тонн боєприпасів вщент знищення. Логістика Р Ф перебуває в кризі. Моральний струс. Казарми більше не вважаються безпечним місцем. Страх смерті оживає поза лінією фронту. Сьогодні ми у Києві, завтра у нас. Політичний тиск. Регіони вимагають припинити війну або зупинити вторгнення. Помста за Київ почалася, і тепер Москва, Петербург і Воронеж уже не сплять. Україна зробила не просто удар, вона розбудила той тил, що вважався недоторканним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.